Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Зараз я хочу вам показати деякий баг, який я знайшов у роботі BMS від Jikong. В мене є деякі сумніви щодо того, що це на всіх BMS, тому що в мене немає з чим порівняти. Тобто вона в мене в єдиному екземплярі. Це батарея з мого минулого відео, яку я робив. Ссилочку я закріплю ось тут, подивитись. Значить, в чому полягає проблема, яку я побачив в цій БМС? В процесі, коли батарея заряджається і якимось чином вимкнути БМС саме з кнопки, то заряд не припиняється і дуже сильно гріються ключі. Зараз я зроблю цей експеримент, щоб показати вам. Так, ось додаток, який керує цією БМС. Для того, щоб ви побачили, що це саме ця БМС, я, наприклад, вимкну з телефону, з додатку дисплей. Ось вимикаю. Вмикаю. Показники 77% заряду, будь ласочка, 77%. Зверніть увагу на температуру мосфетів 29,3 градуси. Зараз я увімкну заряд на струмом 20 ампер. Будь ласка, ось струмові кліщі, струм 20 ампер. Деякий час потримаю. Дивимось температуру. Да, 29,6, 29,7. Ну, я вам скажу так, вище 30 температура не підніметься. Ну, можливо, там 31. Ось вже секунд 40, все добре. Тепер що я роблю? В процесі зарядки я вимикаю БМС тривалим натисненням кнопки вимикання. Ось БМС вимкнулось. Зараз додаток. Я довго так тримати не буду. Все, зв'язок втрачено. Декілька секунд.
Дивимось. До речі, струм заряду продовжується 20 ампер. Вмикаю БМС коротким натисканням кнопки. Струм зникає і потім знову з'являється. Швидко приєднуємось до БМС. Дивіться на температуру мосфетів. Вже 55, ну і стрімко температура падає. І це реально, тому що коли я експериментував десь так годинку тому, то випадково поклав руку на батарею, і вона навіть аж гаряча була в тому місці, де БМС. Ось дивимось, заряд продовжується. Температура ключів мосфетів падає. Тобто все начебто в порядку. І зараз спробуємо розібратися. Ця ситуація виникає, коли струм заряду, ну принаймні на цій батареї, більше, ніж там десь так 17-18 ампер. Якщо, наприклад, там 10, то якщо вимикати в процесі заряду, то заряд завершується, тобто струм зникає. Але якщо великий струм, 20 ампер і більше, то виникає ось така ситуація – перегрів мосфетів. Штатний зарядний пристрій, який використовується для цієї батареї, взагалі на 30 ампер. І при цьому струмі температура зростає до 90 градусів, майже миттєво, якщо вимикати БМС. Тепер спробую пояснити, чому так відбувається. На мою думку, якщо вимикати БМС в процесі заряду, то мікроконтролер на БМС, який керує саме транзисторами, не встигає їх закрити. І вони знаходяться в напівзакритому або напіввідкритому положенні. Таким чином, транзистори працюють в режимі підсилювача. І в саме таких режимах вони сильно гріються і повинні бути потужні радіатори для охолодження. Ну, я думаю, ті, хто розуміються на електроніці, вони зрозуміють, що я маю на увазі. Вони переходять в режим підсилювача і сильно нагріваються. Я знаю, що якщо погана ситуація може відбутись, то вона обов'язково відбудеться. Тому, будь ласка, якщо ви використовуєте літій-залізофосфатну батарею з використанням BMS Jikong і заряджаєте свої батареї великими струмами, то ні в якому разі в процесі заряду не вимикайте БМС. Щоб довести вам, що БМС справна, давайте я вимкну заряд.
Ось, будь ласка. Дивимось на струм. 20 ампер. Вимикаю. Все, струм 0. Тобто, коли БМС увімкнена, вона правильно керує транзисторами. Будь ласка, струм з'явився. Ще раз наголошую, я не знаю, чи це загальний баг цих БМС. Немає з чим порівняти. Якщо ви стикались з такими ситуаціями, будь ласка, поділіться в коментарях. Мені дуже цікаво знати цю інформацію. Все, дякую за увагу.